Привіт, дівчата! Знайома ситуація? Стільки масок і кондиціонерів, а волосся все одно не слухається. А чи замислювалися ви, що справа може бути у гребінці? Сьогодні розберемося, як обрати ідеальний гребінець саме для вашого волосся. Готуйтеся до відкриттів і не забудьте підписатися, щоб не пропустити жодного б'юті-секрету. А ти знаєш, який з них підходить тобі? Здається, що гребінець – це лише річ, яка виконує просту функцію. Та це лише видима частина айсберга. Неправильно підібраний гребінець може призвести до ламкості, посічених кінчиків, випадіння волосся. Тож розберемося на прикладах і підберемо гребінець, який підійде саме тобі. Для нормального волосся підійде цей керамічний гребінець від Moroccanoil. Головне правило для будь-якого розчісування – повільні та лагідні рухи. Давайте спробуємо його. Що я можу сказати? Основний його плюс, що він не електризує волосся. Це досягається завдяки використанню іонів. Для тонкого та неслухняного, а ще кучерявого волосся підійде ця зручна щітка. Їй великий і більш компактний розмір. Гляньте, які піддатливі гребінці. Перейдемо до тестування. Волосся після нього дійсно гладеньке та слухняне. Ще в них є дуже багато класних кольорів, які не можуть не підіймати настрій. Цей гребінець від має запатентовані дворівневі зубчики,
Tangle Teezer що дбайливо та швидко розділяють пасма.
А ще він ідеально розподіляє маски та бальзами по волоссю. Взагалі універсальний гребінець для пошкодженого та тонкого волосся. Тільки не використовуйте цей вид гребінця з феном. А я почну тестувати. Цей гребінець теж класно прочісує волосся
та швидко розділяють пасма.
Які гребінці псують волосся? Я пам'ятаю, з дитинства в мами був такий гребінець з кульками на кінчиках, який постійно рвав мені волосся. От такі спогади. І він перший в моєму списку редфлагів гребінців. Волосся чіпляється за ці кульки, плутається, і взагалі весь процес розчісування перетворюється на суцільне знущання. Якщо для вас це також red flag, ставте лайк під цим відео. Ще один red flag серед гребінців – це з металевими зубчиками. Вони травмують ніжну шкіру голови, провокуючи подразнення та запалення. Метал чудово проводить електрику, тому волосся після розчісування буде неслухняним та надмірно пухнастим. Також метал вступає в реакцію з хімічними речовинами, що містяться в засобах для волосся, через що світлий колір волосся може змінюватися.
А ще металеві гребінці швидко нагріваються в тандемі з феном, від чого можна отримати навіть опіки. Підсумую, якщо ви не перукар, краще на нього навіть не дивитися. Майже жартую, а насправді турботливо застерігаю. І ще один red flag в нашому списку – це дерев'яні гребінці. Якщо вони неякісно оброблені і мають задирки та нерівності, то це навіть боляче уявити. Особливо це стосується гребінців з м'яких порід дерев. Також дерево має пористу структуру, що вбирає жир з голови. Потім це все накопичується на гребінці, там розмножуються грибки та бактерії. Просто порада. Краще не використовувати, особливо на вологе волосся. Гребінці треба мити. Раз на тиждень влаштовувати їм пінну вечірку, але спершу видаливши волосся, бо на поверхні накопичуються бактерії та бруд, що потім стають запаленнями чи подразненнями. Тому беремо улюблений шампунь чи нейтральне мило, спеціальну щітку і обережно вичищаємо все зайве. Отже, як бачите, вибір гребінця – це важливий point до здорового та доглянутого волосся, де, як і всюди, є свої нюанси. Сподіваємось, що наші поради допоможуть вам підібрати гребінець саме для вашого типу та стану волосся. Якщо у вас лишилися питання, пишіть їх в коментарях під цим відео, і я відповім на них. І пам'ятайте, що справжня краса – це те, що всередині.